Я похож на принца?
Не.
На кабана?
Да, неси вторую бутылку батиного вина.
Село One Love, One Love. Тут так красиво, я перестаю дышать. Звуки на мінімум, щоби не мішать. Це моє село, мій самогон, а це мій дід. Спасибо.
Дзвони, наверно, в скорую. Я, кажись, ослеп.
З дівочкою познайомився я недавно в ВК. Вона із Києва, а я пацанчик з села. Простий такий файний. І я її давно хочу, так її побачить хочу. Торбу зібрав, і ось я в столицю лечу. Поки проїзд, я вже на вокзалі, в ожиданні любої дівочки Галі.
Привіт!
Тобі від мами пакет, букет. Бери, бери.
В Києві був?
Не.
Так не годиться. Пішли, покажу тобі нашу столицю.
Пошмірували. Тут так красиво, но я не можу дишать. Куди ж від диму цих машин не убіжать? Оці суші твої на вкус як вата. Дістань ну із пакета, сала мені шмат. Ти будеш? Це так красиво, но я не могу понять. Це що так надо, що я не могу дышать. І висять бока, а у яйцях неудобно.
Тю. Ну і що подумаєш, зато це зараз модно.
Це так красиво, но я не могу понять. Курва. Коли пісюн вообще успел искусством стать.
Ох, ну це ж метафора із точки зрения автора.
Найти б його і оторвать йому метафору.
Село One Love, One Love.
Куда очередь ця?
Розпознаватель лиця! Куди прешся?
Ми стояли,
Я куплю собі три, собі, баті, сестрі. Слава Богу, кредит дали. Я півроку не їв, грошей не тратив для того, щоб гаджет цей придбати.
А навіщо та штука?
щоб завидовали в маршрутке.
Матір в кедрах. Це так красиво, но я не могу понять. Ніц.
Ну и не надо, раз есть скидка, надо брать.
Бери, бери.
Мій айфон, он мне родителей дороже.
Гусь. А твій айфон як моя Nokia. Так може? Е? Це так красиво, но я не могу понять. <coughs> Галя, де ти є? Курва, твою мать!
Эти облака, ось у чому фішка.
Шлях би трафив. Ну таке.
Ти хочеш?
Хочу свою сішку.
Алло, да. А можно заказать доставку суши? А, ну какие? Ну я не знаю, ну может быть, Филадельфия или Калифорния или может.
Молодой человек!
Ой, пардон. Якщо ти хочеш на халяву цей айфон, гусь, то підпишись скоріше на канал Алло.